Все видно, стекол ничего нету. Куча пыли, все, все это самое, все в быттехника, которая тоже разбитая. Вот, перебитый кабель. Это у нас спальня, так сказать, была. Вот тоже все это, вот эти последствия.
Херсонець Анатолій розповідає, обстріл відбувся двадцять п'ятого червня після двадцять третьої години. Чоловік не травмувався, бо у цей час був в іншому місті. На відміну від Миколи, який під час атаки військових Р Ф отримав поранення.
Я был на кухне, значит, хотел чайку попить, наверное, я не помню уже. Значит, э, и левым плечом стоял к окну. И когда был этот сильный взрыв, значит, меня вот это посекло, это правую руку, это мышцы, там все это, осколки, значит, и по голове попало, оглох, <laughs> потому что как под водой был, значит, ничего почти не слышал, значит, ну, кровь потекла, все это, глаза заливало.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові вісім разів обстріляли територіальну громаду, били по Херсону та Антонівці, обстрілювала армія Р Ф і населені пункти п'яти територіальних громад Бериславського району.
Минулої доби ворог, використовуючи артилерію, наніс удари по населеним пунктам Новому Бериславу, Львова та Осокорівці. В результаті ворожих обстрілів пошкоджень зазнали житлові будинки, господарчі споруди мешканців. Також влучання мало місце на території фермерського господарства. Окрім цього, ворог, використовуючи безпілотні літальні апарати, атакували населений пункт Михайлівку та Нові Каїри. В ході ворожих ударів в населеному пункті Нові Каїри пошкоджено приватний транспортний засіб, в населеному пункті Михайлівка влучання мало місце в будинок культури.
Внаслідок обстрілів російських військових у населених пунктах в правобережжі є руйнування, говорить керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Херсон. Саме росіяни били з різного типу озброєння, внаслідок чого постраждало двоє чоловіків, отримали поранення. Також, на жаль, є жертва, загибла в селі Новотягинка. Внаслідок обстрілу жінка сорок дев'ятого року народження загинула на подвір'ї свого будинку. Загалом три багатоповерхівки пошкоджили росіяни, сім приватних будинків. Окрім цього, є влучання в освітні заклади, саме дві школи.
Загалом минулої доби військові Р Ф обстріляли сімнадцять населених пунктів правобережної Херсонщини, розповів Толоконніков. Олена Сумська, Андрій Андрющенко, Суспільне новини Херсон.